Колекція Elysian включає вісім імітацій натурального каменю. Перший колір Медітеранеа імітує натуральний камінь, який видобувають на півдні Італії у містечку Лечче, де фасади будівель виконані в цій породі. Ми бачимо світлий теплий фон з легким відтінком слонової кістки. Цей камінь став популярним завдячуючи апулійському барокко. Другий колір імітує вапняну породу з більш вираженим бежевим відтінком. Третій та четвертий колір – гріз каталан, беж каталан. Натуральний камінь видобувають на кордоні Франції та Іспанії. Ми бачимо бетонний фон з кам'янистими вкрапленнями. П'ятий колір – састал. Його видобувають в Альпійських горах. Ми бачимо перехід кольору від темно-сірого до світло-сірого, а також білі вкраплення, які роблять цей колір схожим на кварцитову породу. Сьомий колір – Травертино Лайт – імітація класичного травертину з направленими жилами. Ця порода каменю була популярна ще за часів Римської імперії. Смугасте забарвлення створює сучасний естетичний ефект і підійде для застосування на стінах, підлозі, фасадах у сучасних проєктах. Восьмий колір – Травертино Дарк – сучасна версія класичного травертино. Ми бачимо більш контрастні, темні паралельні жили. Колекція Elysian – це імітація восьми порід натурального каменю. В товщині дев'ять міліметрів ми пропонуємо різноманітні формати, починаючи від розміру тридцять на шістдесят до розміру сто двадцять на сто двадцять. В товщині шість міліметрів сім варіантів кольору в розмірі метр двадцять на два сімдесят вісім. Також у нас є варіанти в товщині двадцять міліметрів для застосування на вулиці та формат шістдесят на дев'яносто у товщині тридцять міліметрів.